В ім'я Отця, Сина і Святого Духа. Всім слава Ісусу Христу! Сьогодні розбираємо, що таке піст у Біблії. У багатьох, так як у мене, до того, як я навернувся, було уявлення, що піст – це якесь, е, якесь правило, просто якась традиція в православних або католицьких церквах. Ем, дуже багато людей не знають, що піст насправді це він основан на Біблії, на священному писанні. Зараз побачимо, що це таке. Мойсей постив сорок днів на горі Синай перед отриманням десяти заповідей. Ілля постив сорок днів, прямуючи до Божої гори е, Хорив. Ісус постив сорок днів у пустелі. Що ж таке взагалі піст? Тому що в Біблії ми бачимо дуже багато, також в книзі Естер, ми теж бачимо, як там народ постить, весь народ постить, не просто одна людина. І е, зараз у нас період Великого посту, тобто е, це у нас піст перед е, Пасхою. Ось. І що ж таке взагалі піст? Піст у Біблії – це свідоме утримання від їжі, е, іноді від води, також утримання від інших, так кажучи, земних е, речей на певний час з метою духовного очищення, покаяння, пошуку Бога або особливої молитви. Він є не просто релігійною традицією, як я і сказав, він оснований на Біблії, і він є способом для покращення твоїх відносин з Богом. Також в історії церкви ми теж можемо бачити дуже багато прикладів, як апостоли постилися для того, щоб покращити свої відносини з Богом, щоб вони постилися перед тим, як назначити священників церкви, які вони будували, постилися перед, щоб прийняти якесь важливе рішення. І також ми, я для себе виписав і дізнався про такого святого, святой, святий Антоній Великий. Був єгипетським монахом, який після свого навернення, як тільки він навернувся до Христа, постив кожен день до своєї смерті. Він був аскетом, він залишив все своє майно і пішов у пустелю. Він жив у молитві і він, він постив кожен день. Тобто, ну, можна собі уявити в пустелі і так собі не, не, не так багато їжі, як зараз у нас в магазин заходиш, а там все, що хочеш, то і є. Ось, а він ще й постив кожен день. Тобто виникає питання, навіщо він це робив?
Він, він з глузду з'їхав або щось типу такого. Але ні. Ні, це звичайна практика, яку мають практикувати кожний християнин. Чого ж взагалі е, піст, які його є е, цілі, як правильно постити? Що про це каже Біблія? Ми можемо побачити в Біблії, як люди або народи постяться для того, щоб попросити прощення або покаяння перед Господом. Наприклад, в книгі Йоанна ми можемо бачити, як народ Ніневії постив і каявся, щоб уникнути Божого суду. Наприклад, в першій книгі Самуїла ми можемо бачити, як ізраїльтяни постили, визнаваючи свої гріхи перед Богом. Знову ж, для того, щоб покаятися, ми знаємо, в Біблії ізраїльтяни дуже багато каялися і, і, і не каялися, так? Якщо ти відчуваєш, що ніби ти, тобі не вистачає цього прощення від Бога, то можна постити. Піст як засіб пошуку Божої волі. Ну, тобто, в простих словах, що від тебе Бог взагалі хоче в цьому житті. Ми можемо бачити в діях про те, що я казав. Апостоли постили, перш ніж обрати Павла і Варнаву для місіонерської роботи. Тобто, щоб назначити їх на якесь служіння, апостоли постили, щоб знати сто відсотків, що це те, що Бог хоче від них. Також в діях, в наступній главі, чотирнадцятій главі, можна побачити, як, як перед призначенням старійшин у церквах апостоли молилися і постили. Ну, тобто перед тим, як назначити священника або якогось настоятеля церкви. І вони постили для того, щоб знову дізнатися, чи точно це воля Божа, чи, чи можливо це щось неправильне і їм не, не стоїть цього робити. Також ми можемо бачити в Біблії, навіть на прикладі Ісуса, коли Він постив у пустелі, що Він постив перед початком свого служіння. Тобто Він постив перед тим, як піти і почати проповідувати, почати вже виконувати пророцтво, так? Про його, про його служіння, смерть і так далі. В Матвія Ісус постив в пустелі сорок днів перед початком свого служіння. Ми знаємо, що до Ісуса, який був сто відсотків Богом і сто відсотків людиною, приходив диявол і намагався його, він, так як диявол, він е, не знає все як Бог, він не знав, що Ісус є сам Бог на землі, то він е, намагався його відвернути, казав, зроби це хлібом та поїж, навіщо це постиш, або спригни тебе ангели, е, піднімуть, ти ж так довіряєш Богу, так?
Ось, але Ісус, так як Він був Богом, звісно, Він не може піддатися на гріх. Це логічно. Але Він був і людиною, тобто Він цей гріх, не гріх, а цю спокусу від диявола переніс на собі на сто відсотків. Також ми можемо бачити в другій книзі Хронік, як Йосафат оголосив піст, коли Ізраїл зіткнувся з великою загрозою. Тобто, коли в твоєму житті відчуваєш, що якась загроза, або там, я не знаю, якісь екзамени, або ще щось, то можна попостити і попросити у Бога помочі, і показати Богу, що тобі справді потрібна його поміч. А, ну і також, звісно, з книги Естер, четверта голова. Естер і народ постили перед тим, як вона пішла до царя просити за євреїв. Був чувак, коротше, і він, він вбивав євреїв, і вона попросила євреїв і сама постила для того, щоб піти по царя і, поп- і попросити, щоб ганіння євреїв перестало бути. Ось, знову ж, якщо я не помиляюсь. Це те, що я знаходжу дуже цікаве. Піст – це є правильне поклоніння, і, і це не є просто якась традиція або просто якийсь ритуал. А піст, написано в Ісаї п'ятдесят восьма глава, Бог засуджує піст, якщо він є лише зовнішньою формальністю без змін у серці та ділах милосердя. Тобто, Богу не цікаво, який ти фарисей, так? Тобто, як фарисеї робили в Новому Заповіті. Вони постили, вони ходили всі такі святі, всі бачили, всі їм нібито мали їх за таких великих священників, так? Але Богу головне в твоєму пості не те, що ти ходиш і всім розкажеш, ой, я пощу, ой, так важко. Бог навіть каже в Біблії, що коли ти постиш, не кажи про це нікому. Не, не роби це таким, це має бути тільки перед тобою, між тобою і між Отцем. І також дуже цікаво, що так як у нас в православній і в католицьких, і греко-католицьких церквах є піст як період, Великий піст, то дуже важливо, що в цей період, ну, на мою думку, звісно, як я для себе, я цей піст переношу перший раз, проходжу цей період.
І я для себе помітив, коли є така є такий період в церкві саме, коли це для всіх, ти або повинен постити правильно і постити для того, щоб бути з Богом, показати йому свою любов і так далі, або ти не постиш. Тобто, або взагалі не пост, не, не, не постися. Тому що якщо ти постишся і, ну, тобто, якщо ти постишся, і в церкві є такий піст, і ти нібито постишся, але насправді тобі все одно, то краще цього не робити, краще від посту утриматися, і тому що Бог це засуджує. І, і це неправильно, це лицемірство називається. Я вважаю, що це дуже гарно, що є такий період в церкві, тому що, наприклад, деякі люди просто вони б не хотіли постити, так, а цим періодом, ти, наприклад, мене підштовхнули постити, тому що я все ж таки є в церкві, я, я якби член церкви. І, і я дуже дякую за це, те, що у нас є така традиція, є такий період. І, звісно ж, це допомагає нам підготовитися до Пасхи, звісно. Я сподіваюся, ти для, для себе щось взяв, щось гарне взяв для себе. Також я дороблю свій конспект, я його теж викладу. Я сподіваюся, ви справді спробуєте піст. Я сподіваюся, у вас вийде стати ближче до Бога і покрасити, покращити свої відносини з ним під час посту. Бажаю вам успіхів. Амінь.
Е, я прикупив собі таку обновочку. Класна штука, я сподіваюся, вона запише гарний звук. Бо якщо не запише, то я буду дуже. Мені буде дуже сумно.